В громаді, не дивлячись на такий складний наш бюджет, прийнята програма підтримки мікробізнесу. Плюс ми взаємодіємо з деякими фондами, фермери пишуть гранти. Якщо треба, ми там допомагаємо їм. Там,
Власне, ваша дія бізнес в громаді, назвемо це так, мікро.
так, от де точка перелому? Коли ти там всім фермерам скинув, що є от там грантова програма, подавайтесь, він читає, він не вірить в те, що от я подамся, я щось виграю. У нас був такий кейс дуже класний. Фермер написав грант на сівалку для висіву цибулі. Він пише такий грант, що йому треба сівалка за 75 тисяч доларів. І ми робимо такий, ну, скажімо так, ну, я вважаю, дуже класний бізнес-ход в плані того, що от у нього є 20 гектарів, він може цією сівалкою там за 4 дня їх засіяти. А потім може ж інший фермер цією сівалкою засіяти свої там 10 чи там 20 гектарів і так далі.
Що далі?
І коли в одного фермера от вийшло, написав грант, виграв. Як ви думаєте, що роблять інші фермери?
Спрацювала українська ментальність. Я не гірше за сусіда.
Тема працює, все нормально.
<laughs> Да.